До Сум.
Про те, як швидко все розвивалось, говорить історія одного з працівників терміналу Олексія. Ще о 10-й він був на робочому місці, а вже о 13-й годині того ж дня брав участь у важких боях під Сумами. Він військовозобов'язаний і відразу ж опинився на фронті. Той бій тривав понад 24 години. Лише 25 лютого після обіду він вийшов на зв'язок і сказав, що відбулась ротація і його підмінили. З того дня життя Нової пошти у Сумах фактично заморозилось. Жевріло воно лише навколо вантажного відділення номер 1, що розташоване при терміналі. Це відділення стало головною точкою тяжіння для наших клієнтів і єдиною ниточкою, яка зв'язувала Нову пошту з цим прифронтовим регіоном.
З самого початку ухвалили рішення: якщо якесь відділення в Сумах і буде працювати, то це буде перше. Звичайно, я зголосився до роботи, адже їхати нікуди не збирався. Моя сім'я теж весь час залишається тут.
Такими спогадами ділиться Максим Самойленко, керівник відділення номер 1. Завдяки тому, що поруч був термінал, працівники відділення мали можливість забирати звідти посилки, призначені для сіл та районів навколо Сум. Їх не встигли розвести до початку війни. Весь час перше відділення працювало, правда, тільки на видачу. Клієнти їхали сюди не тільки з усього міста, а й з передмість і ближчих районів.
Обдзвонили працівників, зібрали вісім людей, готових працювати. Ми взяли докер у служби доставки і перші 2 тижні самі їздили по всьому місту, забирали посилки з відділень, щоб видати їх у нас. Потім знайшли водія, який погодився це робити. Це Володимир Гладков. Звісно, було дуже страшно, особливо їхати на околиці, де стріляли постійно, та й безпосередньо на роботі теж. Регулярні сирени, треба ховатися, вночі обстріли, а зранку вже на зміну.